До центру всі стали, щоб можна фотографувати всіх. Хто приймає участь у змаганнях, батьки.
Каталась на велику, на одного типа яблуко.
І сина привезли.
Все. Ось. Якраз я знімаю.
Де?
Ось Кушньова.
Крайній?
Діма!
А, я ага.
Ось гляну.
А мій 41.
А де? 41.
Ого, перед ним стоїть. Якщо ти цей.
Все, побачила.
Да, такий мальчик, метр 80 росту.
Тоді подивися тоді на нього.
А?
Сашин телефон є чи мій?
А?
Сашин телефон є чи мій? Я тобі посилання потім скину. На свій канал. Ну, можеш в Ютубі знайти. Tatiana англійськими і Українка українськими написано. Tatiana українськими.
Мене поудалялися телефони, бо
Українка. Ти чуєш, я тобі кажу? В Ютубі прям заведеш і знайдеш мене. У мене канал, там в мене вже чимало підписників, тому ти знайдеш.
Справді, ви молодці, тому що у вас гарна
Ой, Tatiana Українка називається. Там буде.
Ви
Там вже зараз іде трансляція, можеш подивитися.
Ми дуже раді, що ви приїхали, будете змагатися. Я вам бажаю легкої перемоги, так, щоб у вас все вийшло, щоб ви здобули ці призи та чомусь і навчилися, і відчули самі, як ви вмієте, що ви знаєте, і себе перевірили.
Ти ж у мене Фейсбук є?
Якщо є питання, задавайте. Є у вас питання? Так, тепер я хочу, щоб Людмила Анатоліївна привітала всіх і сказала вступне слово.
Я вас всіх вітаю, шановні учасники сьогоднішнього велопробігу від імені Канівської санаторної школи. І думаю, що ви, якщо ви сюди вже прийшли, то ви вже перемогли. Ви перемогли свою лінь, бо ваші ровесники зараз біжать на що а ви обрали велосипед, а це є символом здорового способу життя, то це вже круто, ви вже перемогли трошки. Ви знаєте, що їзда на велосипеді, прогулянки, велобіги, це дуже гарно впливає на фізичне та ментальне здоров'я. Я вам всім бажаю успіху.
Ну, ще буде говорити?
Так, і ще в нас, я попрошу Олену. Олена допомогла нам зробити цей захід. Вона з Нової України, і вона скаже вам, що, як і як.
Я буквально два слова. Я представляю сьогодні фонд «Новий Україн», який трішечки допоміг організувати сьогоднішній захід. Я вам розкажу, що від Києва, я одразу бачила дуже хороший настрій. Я вам бажаю, щоб цей хороший настрій у вас зберігався під час сьогоднішньої події і обов'язково залишитися таким після неї, тому що це справді є ваша перемога. Дякую вам дуже за те, що прийшли.
Дякуємо вам. Зараз по спискам всіх є, да? Ми зробимо останню фотку напроти Rebuild Ukraine і підемо вже на інструктаж зі своїми маршами. Зрозуміли? Давайте станемо сюди всі. Останню фотографію зробимо і вже починаємо. Да, всі учасники. Становіться сюди, будь ласка, на велосипедах. Так само.
Блин, Дима! А там, наприклад, ти коли їдеш, там є куча людей.
Так. Все.
Чула про вас.
Всі? Всі готові? А що ти там на велосипеді? До нас. Дякую всім. Значить, маршали, будь ласка, Бобринська школа з Максимом на ПДД. Канівська школа. Євгеній Іванович, ви йдете на ту локацію, проводите інструктаж на той локації на полі. Степанська школа з Андрієм. Де Андрій? Андрій також йдете туди на поле і проводите там інструктаж.
Степанецький ліцей відправляється на змагання.
Ти з ким? З Максимом.
Хлопці, успіхів вам! Діма! Діма!
Ні, нема. А діти дадуть.
Я всіх знімаю, не лише тебе.
Тут вже Таня стоїть, давайте ми далі будемо.
Діма, що ти там? Сюди! Діма, сюди! Ти призагубився? Ярик, сюди!
Є тут степенці? Ну, степенці.
Сюди, сюди, сюди. Всі сюди. Ти що, загубився трошки, да?
Що?
Вони не поняли, вони за головним маршалом.
Все, можна тут вставати.
Так я думав, що два Андрій.
Сюди підійшли, знайомимося.
Є. Я Андрій, доброго дня.
Добрий день.
Раді, що тут. Перший раз на таких змаганнях.
А ви маршал який?
Я навіть не знаю.
На спині.
Ззаді. Я не дивився.
Нема. Не написано.
Не написано. Значить, які ви знаєте хоч якісь правила, якась інструктаж по велику, як ви думаєте, що це може бути? Їзда на велосипеді.
Педалі, руль.
Угу, хорошо, що ще? Наушниках, да, дуже важливо. Ось у нього JBL вже є, да, наушники.
Там просто я забув було.
Нічого,
Давай, то давай сюди його.
Дивіться, ще ніхто щось не сказав про шолом. У кого є у вас шолом? А чого ви не на реєстрації там видавали?
Ні, не давали.
Не вистачило?
Вони сказали, як будуть проходити вони саме дистанцію, тоді будуть їм видавати і назад забирати. Тому що Да.
На реєстрації сказали? Ага, все.
На всіх не вистачає, тобто вони пройшли.
Хорошо, але при їзді на велосипеді дуже важливо, щоб був шолом. Навіть в Каневі, якщо кататися просто так. Краще з шоломом, тому що ми всі падаємо і шолом це безпека наша.
Да.
Просто коли нас проводили теквондо, ми тепер знаємо, як падати, щоб не пошкодити голову.
Я розумію, що всіх досвід хороший, але це дуже важливо.
Я вже раз так спав, що аж
Хорошо, тормоза хтось сказав, да? Ти говорив за тормоза. Як правильно тормозити? Хто знає?
Задніми. Задніми тормозами.
Ще які варіанти? Хтось сказав передніми, хтось сказав задніми. Які ще можуть бути варіанти?
Саме безпечніше тормозити задніми.
Ні, ну, у мене задні.
Дивіться, саме правильніше, саме безпечніше це тормозить двома.
Так, я так і делаю.
Чого ж ти не сказав?
Так потому що типа.
Ні, правильніше це двома. По-перше, менше стираються колодки.
Ну,
Це по-перше, да? А по-друге, це швидше. Просто коли ми гальмуємо, треба гальмувати правильно. Не просто сидимо, ми будемо сьогодні проходити одну із таких штук, як правильно гальмувати. І ви побачите, як це правильно робити, щоб коли ми гальмуємо двома руками, щоб ми не перекинули вперед, бо передні ж теж працюють.
А, типа, для цього.
А треба, щоб було двоє. Ну, хоча б задні. Когось там хлопці бачив, тільки передні працюють.
У мене передні.
Ну, у мене якраз тільки передні працюють.
Це неправильно.
У мене в задній.
Добре, перемикання передач.
Мене тільки на другий, на третій все.
Ну, вони налаштовуються всі, у вас всіх ще мало всіх.
У мене трошки немає.
Як правильно переключати передачі?
Коли на ходу, коли на ходу.
Коли на ходу, а не отак.
Так не переключай, не клацай, баран, поламаєш.
Да. Коли на ходу. Тому що ти зараз будеш як стартувати, да, як будеш починати їхати, а вони тебе жабка зміщена, передня чи задня.
У мене вони зараз так туго переключаються.
І йде сам ланцюг на перекос, він тоді ламається. Він тоді з'їдає і зірочки, і так далі. Тому правильно перемикати, коли ми рухаємося.
Тому там візьмете і скачете.
Коли на гору їхати, всі переключають.
Ні, це можна тільки на нижній.
Але треба не треба сильно натискати на педалі. Так, бо буде рватися. Просто треба плавно. Коли під гору, краще перед горою спустити як треба, а якщо приходить вже, коли вже на гору їдемо, то просто не так надавлювати на педалі. Тому що, ну, ви всі знаєте, що ланцюг може порватися. І тоді все, без ланцюга ланцюг стоїть від 300 і вище.
А лучше склеїться.
Да, взяти із мотоцикла, так? Так, гальмування вже було, перемикання. Хорошо, сидіння. Це теж дуже прикольна штука.
Підняти, щоб треба
Регулювати так, щоб коліно повністю розмикалось, щоб не нашкодити собі.
щоб повністю.
Правильно. А це ви правильно це налаштовано? А ну попробуй, скажи. Ну, майже правильно.
Коли їду, да.
Якщо тебе підсидінний штир ще можна підняти вище, то треба ще підняти.
А це має максимум.
Бо, ну, бачиш, вже нельзя. Просто вже нельзя. Рама не підходить під зріст вже.
Тобі незручно буде, Діма.
Треба зробити так.
Щоб було зручно.
Давай зараз буду ще тримати. А ти Треба зробити так, щоб коли ми внизу нога, да, щоб вона була не прямо рівно, не отак, а була ось так.
Під невеликий.
Ну, це чуть-чуть багато, краще, щоб більше. Попробуй, покажи. Оце отак. Оце отак, в принципі, нормально. Тому що коли ми дуже багато катаємося, то чашечки будуть стиратися. А якщо ми не багато катаємося, просто це буде важко.
Ну я коли просто
Якщо отак будемо коліна піднімати, ну, крутити, це дуже важко. Треба, щоб воно отак, отак десь, отак і було.
важко, але ефективно.
Не отак, а отак. Оце ідеально.
Tatiana Миколаївна, ви своїм учасникам скажете щось в своїй школі?
І не серединою, а саме подушечкою.
Перемоги побажаю.
І стаємо на В принципі, ви знаєте.
Олександр Іванович, побажайте своїм учасникам Лисовинецького ліцею.
Ну, загальні базові знання, ви вже, в принципі, знаєте. Ви сказали, що треба бути уважним, це завжди.
Безпечний учасник проїзд.
Треба завжди сторонам то з боку. Вечірня прогулянка на велосипеді.
Дякуємо.
На фонарик заряжений.
Світловідбивачі.
Да.
І
В принципі,
Ну, у мене така якась є. Це якась є.
фонарик і катафот. Все правильно. В принципі, запам'ятайте це, тому що це дуже важливо. Особливо сидіння на коліні. Бо багато катаються. Чашечки стираються, це потім дуже дорого. Можемо підходити вже до всіх, бо там вже починається. Тому всі молодці, запам'ятайте це все. І тормоза. Треба, щоб два було. Якщо одні, то я колись їхав з другом в Шандру, ми каталися. Ми виїжджаємо на дорогу, перед цим як виїжджати на головну вже трасу. Дивимося, нічого вже нікого немає, ніхто не їздить абсолютно. Ні одної машини. Думаю, все, поїхали. Тільки виїжджаю, в мене впереді друг їде. І прилітає якийсь джип. Просто дуже близько там був поворот, він дуже швидко. І десь отак, ну, отакий відстань десь була від нього.
Я раніше.
Він просто насмерть його.
Ви мене раніше
Але добре, що в нього були гальма, і він затормозив.
Стелі.
Ні, це було років 7 назад.
Я раніше, коли їхав до друзів гулять, на воді велик Україна, то на повній скорості в Діму в'їхав, перевернувся і руку.
Так.
Бачиш?
Навіть тормоза не працювали.
Та бо тому що у тебе гальма нема.
Давайте з цим все.
Ну, розказуй.
І переїжджаємо туди, бо там вже інший маршал вже розповідає, що ми там будемо робити. Ну, ви вже це все робили, поки чекали цього всього.
От там, як оті перешкоди. От там перешкода. Та, що на піску, оце.
Там сильно туди не виїжджайте.
Ще раз покажу, на яку сторону ви присядете, то вже залюбки, але отак.
Розганяємося, а потім на нижній педаль тормозу і вона
Більше.
Надо Єгора.
Я поки поставлю сюди, потім просто в інше місце переставимо. Це підняття предмета з землі чи пляхи, чи будь-чого, да?
Дім, Дім, Дім. Дім, Дім.
На даному етапі нам просто треба його коснутися, цього помаранчевого запашочку, да? Ми починаємо це робити не просто від звідси, а вибираємо траєкторію якусь на педалі, да? Під'їжджаємо, да? І ось так от схиляємо.
Доторкнутися. І все. Так що
Ну так дівчатам даже легше. Я можу піднімати.
Можна присісти. Отак от.
Я знаю як. Якщо ми на 0,5 піднімали.
Наступне. Підійдіть, от, щоб треба. Півколом підійдіть сюди, хлопці, дівчата. Трошки. Даємо! Даємо, дивимося, закидаємо, під'їжджаємо. Це називається вісімка. Треба нам зробити ніби вісімку поміж цих стовпчиків, да? Не виїжджаючи за кордони. Так, паличку. Ось так, бачите, да? Можна почати звідси, да? Але обов'язково проїхати отак, а потім проїхати ще сюди. О. Зараховується, ну, нормально це коли отак от проїхав отут, і ще ось тут. Так, що там, президент?
Гальмування перед. Гальмування перед.
Тут я просто більше всього.
Вибираємо галявинку, щоб нікому не заважати, да? Проїжджаємо, так, і намагаємося їхати без руху. Ну, значить,
Так.
Якщо ти не вмієш, то можеш просто отак от їдеш, да? І потім просто відкриваєш руки отак, ось, хоч на якийсь час. Якщо в тебе виходить, то можна хоча б хлопнути у долоні. Ще два рази. Ось.
Боже, це таке машину вчиться мама.
Ну і просто їзда без рук. Можна на Так, бачите, да? Ей! Давайте всі назад!
Команда була.
Мама, красиво, да?
Інше випробування називається track stand. Це стояння на місці на велосипеді ось так от просто, да? Тобто ти нікуди не їдеш. Ти максимально там довго стоїш, не рухаєшся, да? Якщо ти там трошки там на міліметр, сантиметр поїхав, то таке, да? Можна стояти на ногах, можна так, да? Можна балансувати, да? Але от якомога довше і не впасти. Так, що там ще? А, гальмування. Гальмування. Повіки чуть-чуть активно. Зараз я покажу вам гальмування у перешкоду. Наприклад,
Єгору і Ростику я
несподівано вибігає маленька дитина, собака чи автівка. Вам треба різко загальмувати, да? Щоб не врізати цю перешкоду. Правильно гальмувати зразу обидвома руками, і лівим, і правою рукою, обидвома тормозами. Да? Але для більшого ефективності гальмування я зараз сюди приїду, покажу.
Бачите, я назад звісився за седло, да? І присів назад. І тоді воно гальмується дуже добре.
Качаємо жопу легко в домашніх условиях.
Тоді гальмування більш ефективне. Гальмування в перешкоду ви маєте починати розгон десь звідси. Від цього стовпа їдете у ту будівлю, але не врізайтесь в неї, просто гальмуйте перед нею, як мого, допомагаючи, як можна назад, якмога ближче згальмувати. Відійдіть, хлопці. Бачите? Не врізався вперед, не влетів, да, в будівлю не врізався. За що? Так, і останнє, то, що ви все бачили, намагалися проїхати, то змійка, вона їдеться у дві сторони, тобто спочатку туди, а потім той сам маршрут назад. Там є пісочок, підйом вгору, під'їзд під перешкодою, заїзд перед кучугур і туди з'їзд і заїзд на гору. Зараз вам покажу маршрут. Починаємо змійку десь з цього стовпа, щоб ми могли нормально заїхати на неї, не перед нею нам.
Діма, дай цю штуку з себе. А тобі не нужно, тільки заважаю, тіліпається на тобі.
Вправи закінчено, шоломи здані, оцінки оголошення вільні. Гоу!
Капець зупинила.